До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, носіть тягарі один одного, і так виконаєте закон Христа. Коли хтось думає, що він є щось, бувши нічим, обманює себе самого. Кожний нехай добре перевіряє своє діло, і якщо він знайде чим хвалитися перед самим собою, то вже ніяк не перед іншими. Кожний бо власний тягар понесе. Нехай учень ділиться всяким добром з тим, хто його навчає слова. Не обманюйте себе самих. З Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те і жатиме. Хто бо для свого тіла сіє, той з тіла пожне зотління, а хто сіє з духа, той від духа пожне життя вічне. Робімо добро без утоми, свого часу, як не ослабнемо, жатимемо. Отож, поки маємо час, робімо добро всім, а зокрема рідним у вірі.